Україна, Британія та Литва запустили систему виявлення вкраденого Росією українського зерна. Де і як вона працюватиме, нам розповіла докторка аграрних наук, експосолка із особливих доручень МЗС України Ольга Трофімцева. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте. Ну, от те, що ми знаємо з повідомлення нашого аграрного міністра, що це містило цей меморандум про запуск системи, він був у цій стратегічній угоді про сторічну співпрацю.
В Берліні підписаний, так. Так. Так.
І розробляли його ще раніше. От подробиці про цей документ, що там взагалі, чому він зараз запрацював?
Так, дякую за запитання. Дійсно, ми розуміємо, що зараз, напевно, всі очі прикуті до Вашингтону, але є не менш важливі теми, які, я думаю, до речі, пізніше будуть із нашими американськими також колегами обговорюватись. Якщо говорити про цей меморандум, про який ви згадали, тристоронній меморандум, він був підписаний ось буквально цими днями на полях глобального форуму, аграрного продовольчого форуму, який проходив в Берліні, і фактично в Берлін в ці дні з'їхались близько 70 міністрів сільського господарства з усіх, з багатьох країн світу, скажімо так, які були тут присутні. І ви абсолютно праві, цей меморандум став фактично ось такою першою, я б сказала, першим практичним документом в рамках тієї самої сторічної угоди, яка була підписана раніше, дещо раніше нашим президентом і прем'єр-міністром Великої Британії паном Стармером в Києві. Що, якщо спробувати нашим слухачам пояснити, скажімо так, простими словами, чому, по-перше, це дійсно відбулося зараз і яка робота була величезна проведена. Я думаю, що навіть в ефірі вашого радіо ми також неодноразово згадували про ту роботу, яка велась фактично з 2022 року, тобто з початку повномасштабної війни і бойових дій, і окупації територій, особливо на півдні та й на сході України також, а коли були помічені ось ці, ну, фактично безпрецедентні, можна сказати, обсяги з зерна, яке Росія просто на цих окупованих територіях, ну, безсоромно крала, так, крала з самих перших днів окупації. І, звичайно, намагалась відразу ж його вивозити на експорт. То також, до речі, тут нічого в цьому плані, скажімо, нового не придумуючи, а користуючись фактично таким же тіньовим флотом, який виключав там транспондери, який використовував різні проміжні порти для того, щоб приховувати там ось знову ж таки від трекінгу та своє пересування, тобто звідки вийшов корабель, куди пішов. Але, звичайно, ну, приховати зараз в нашому цифровому світі щось дуже важко, і тому ще в 2022 році наші відповідні міністерства, і не тільки міністерства, почали думати, і міністерство, відповідно, профільної аграрної політики, і Міністерство закордонних справ, і Офіс генпрокурора, і, звичайно, <clears throat> наші розвідки почали думати над тим, яким чином можна, тому що, знаєте, як ми бачимо, що ось Росія, і не тільки ми, ми бачимо, що Росія краде, що Росія умовно намагається продавати це зерно, ну, таким країнам на той момент, до речі, ось паріям та або ізгоям там світового якогось там цивілізаційного порядку, таким як Сирія там чи єменські хусити, чи Ірану. Але проблема, як завжди, для тих, хто на правій стороні, докази і саме доказати дійсно, що це українське зерно, яким чином це зробити. І з самого початку саме ось британські наші колеги, а в тому числі, до речі, науковці, сказали, що вони дуже зацікавлені ось в цій тематиці і хочуть нам спробувати допомогти. А всіх деталей, звичайно, і сьогодні, я думаю, ніхто розкривати не буде, як саме працює ця база даних, але що почали робити, просто скажу нашим слухачам так, що в принципі дійсно, якщо витратити ось такий певний час і ресурси, то можна по зерну за його хімічним складом, і маючи, знову ж таки, маючи ось таку певну базу даних щодо вирощування тих чи інших видів зерна, наприклад, де вирощується ячмінь, де вирощується кукурудза чи пшениця тих чи інших сортів, можна, відповідно, провівши ось такий хімічний аналіз зерна, можна визначити, звідки саме це, з якого регіону це зерно походить. Це, знову ж таки, якщо так спрощено пояснювати. І ось весь цей час таким чином ця система напрацьовувалась. І вже перші, скажімо так, результати напрацювання були ще і в минулому році, але ось саме цей меморандум був підготовлений для підписання зараз. Чому Литва? Тому що Литва також висловила свою надзвичайну зацікавленість, скажімо так, прийняти участь, в тому числі в пілотному випробуванні цієї системи, і запропонувала свій порт Клайпеди для того, щоб от якраз там провести такі перші випробування системи з точки зору, якщо от заходить туди зерно якесь на перевантаження, можна буде відбирати, да, ось його на ці якраз хімічні аналізи для того, щоб подивитись, ага, а звідки це зерно взагалі є, чи не є воно випадково зовсім з України.
Пані Ольго, я, до речі, оцю історію дуже хотіла, щоб ви нам пояснили <clears throat> стосовно Клайпеди. Я коли побачила, ну, як, ну, це <laughs> трошки незрозуміло, крадене українське зерно в Литві якось не дуже добре виглядає. Але оцей нюанс тут, ну, ви пояснюєте.
Так.
Тобто це не мова про те, що росіяни його везуть якимись десятими шляхами в Європу через Клайпеду. Мова про те, що там просто зерно не те тестуватимуть, щоб зрозуміти, як працює, чи спрацьовує це на українському зерні, правильно?
Так, і, скажімо так, да, ви праві, але тут насправді давайте не забувати, що до цього є нюанс.
Є нюанси. <laughs>
Нюанс є неприємний для нас, і він, ми пам'ятаємо також, і також, знову ж таки, у вас в ефірі ми обговорювали за те, що, на жаль, не всі види сільськогосподарської продукції, це я зараз так дипломатично і м'яко висловлююсь, заборонені до сьогоднішнього часу для експорту з Росії чи Білорусі, до речі, до країн Європейського Союзу. І ті ж наші прекрасні польські колеги, які так часто і так бурхливо хвилюються через експорт якоїсь української продукції на терени ЄС, а чомусь ось закривають очі на те, що і сільськогосподарська продукція, чи ті ж добрива, так вони не в великих обсягах, але все одно вони їдуть до країн Європейського Союзу. Тому, до речі, тут теж потрібно уважно слідкувати. Можна собі уявити, що якісь, хай невеликі партії, але умовно десятими шляхами через Білорусь, змішуючи знову, що Росія робить так, також, звичайно, вони змішують ці партії, щоб теж було важче визначити, що це не тільки там умовно зерно з нашої Запорізької області, а вони його потім змішують зі своїм, там, не знаю, якимось ростовським зерном, ось, і намагаються таким чином продавати. Але ось зараз це дійсно, ну, а скажу прямо, це дійсно такий хороший і, я думаю, серйозний, серйозний крок для того, щоб, по-перше, ускладнити Росії ці дії, а по-друге, насправді, знову ж ми говоримо про те, що Росія буде притягнута. І, до речі, ті люди, які вважають, що вони можуть безкарно українське зерно, це я завжди теж на цьому наголошувала, так, ми знаємо, що і наша розвідка чудово працює, і тому всі ці люди рано чи пізно будуть притягнуті до відповідальності. І саме це буде допомагати нам збирати ці докази, ось, і в тому числі для того, щоб працювати в правовому полі, і для того, щоб Росія заплатила за кожну цю зернинку.
Я нагадую, друзі, говоримо ми зараз з Ольгою Трофімцевою, докторкою аграрних наук і експосолкою з особливих доручень Міністерства закордонних справ України. Пані Ольго, а от, ну, я не знаю, я поставлю питання, бо дуже цікаво. Ви вже зазначали, що ну, не дуже варто розповсюджуватися, так би мовити, як ця система працює, але от наскільки точно можна дізнатися, звідки зерно?
Так.
Я уявила собі отаку ситуацію, яку ви описали, що десь там якісь партії пролізли через Росію та Білорусь за сприяння певних, ну, таких людей, які закривають очі на крадіжки нашого збіжжя.
Мгм.
Так?
Так.
Я собі уявляю, от вилізає ця інформація на поверхню, везуть в Клайпеду, ну, припустимо, цей, ну, не знаю, пакуночок з зерном, вони його перевіряють і кажуть, та ні, хлопці, це, я не знаю, там
Так. Так.
з лівого берега Херсонщини воно приїхало.
Наші, так. Так, тому що насправді, от дійсно, це така, знаєте, це не, ну, чому я говорю, що я не хочу, знаєте, як перевантажувати в тому числі і слухачів там додаткову якусь технічну інформацію, але чому мова йде дійсно ось про таку, як вона англійською звучить, Grain Verification System, да, тобто це дійсно система, це не просто ми беремо тільки ось ці, як вже було сказано, да, там хімічний аналіз зерна, але це дійсно система, яка прив'язана, по-перше, до інформації, в тому числі цифрової інформації, оцифрованих, скажімо так, да, ось цих ділянок, полів і всього іншого. І тому я сказала на початку, що це, знаєте, як цей наш нинішній цифровий світ допомагає нам в цьому. Плюс наука не стоїть на місці, тому дійсно, і чому Британія? Тому що в Британії досить, я б сказала, одна з таких провідних, так, систем дійсно в світі, які існують, які стосуються от якраз визначення якості, взагалі проведення ось аналізу зерна, і не тільки в багатьох сферах, якщо ми говоримо про продовольчі <clears throat> товари. Ось, і все це разом працює саме таким чином. І тут, до речі, якщо говоримо про приклади, я думаю, що наші слухачі пам'ятають, що були такі прикрі випадки, коли наші турецькі також партнери, які насправді і купують багато українського зерна, імпортують та українського зерна багато із України, вони зацікавлені в українських зернових. Але було пару випадків, коли наш МЗС також дуже, ну так скажемо, попереджав наших партнерів, що не потрібно, тому що були випадки, коли ми прослідковували або могли відслідкувати, що якийсь корабель з того ж тимчасово окупованого Криму заходив до турецького порту. І ось тепер у нас додається цей інструмент, і цей інструмент однозначно посилює нашу позицію, тому що ми тепер не просто можемо сказати, що дивіться, там умовно, ми знаємо, що і Bellingcat, наприклад, і інші незалежні розслідувальські організації і журналісти відслідковували так ці кораблі. А тепер у нас є насправді ще ось такий, да, доказовий інструмент, який дає нам набагато більше важелів в цьому плані, скажімо так, і не тільки щодо тиску на Росію, але і щодо роботи з нашими партнерами. Тому це великий крок вперед, і, звичайно, тут треба подякувати нашим британським і нашим литовським колегам, які працювали над цим разом.
Пані Ольго, ну от дивіться, я ж думаю, що це, якщо це британські системи, британські бази даних, там же ж в них все сертифіковано, все юридично правильно.
Так.
Я собі уявила, що з цими даними можна буде не просто публічно говорити про те, що ось це збіжжя звідтись, це збіжжя росіяни вкрали там.
Так. Так.
З цим же можна вже і до юридичних установ іти.
До суду. Так, абсолютно, абсолютно. Ви абсолютно праві, і це те, про що ми також говорили з нашими міжнародними партнерами з самого початку, тобто фактично з 2022 року. По-перше, давались чіткі визначення цьому, і я думаю, що, можливо, навіть слухачі пам'ятають, що, якщо не помиляюся, в 2023 році також було зазначено, що після проведення, або на початку 2024 року, було зазначено, що після проведення ось певних також розслідувань можна прийти до висновку, що Путіна в Гаазі, в тому числі в Міжнародному кримінальному суді, можна буде притягувати за такою статтею, як використання їжі як зброя, тому що з одного боку російська армія за наказами і головнокомандуючого в першу чергу, так, пана Путіна, використовувала, да, ось той же голод, як його використовував Асад, до речі, в тій же Сирії, в Маріуполі чи в інших окупованих, на інших окупованих територіях, так, для створення такого, ну, нелюдського тиску. А з іншого боку, знову ж таки, ось що таке їжа як зброя або продовольство як зброя, а це ось ці моменти, тому що насправді тут теж я хочу, щоб наші слухачі зрозуміли масштаби. Мова не йде про пару тисяч тонн, мова йде про мільйони тонн вкраденого зерна. Це мільярди доларів. І, ну, насправді це варто того, і як я вже сказала, да, і в цьому задіяні там не пару людей, в цьому задіяні люди, які зараз прислуговують окупаційним режимам і в Запорізькій області, і в Херсонській, і в інших регіонах, так, які зараз тимчасово окуповані Росією. І це для них також сигнал. І якщо хтось нас слухає і там, то я теж передаю їм такий палкий привіт, тому що це дійсно, ви абсолютно праві, і з такої юридичної, легальної точки зору також для нас дасть можливості, в тому числі і їх притягнути до відповідальності.
І, пані Ольго, вже геть наостанок, але запитаю, от ви недарма згадали Сирію. Тому що, ну, от, є ті країни, які, ну, роблять це, ну, закуповують, погоджуються купувати таке вкрадене зерно тишком-нишком, роблячи вигляд, що це не воно.
Так. Так.
Є країни, які, ну, якось, ну, через свої обставини внутрішні, тяжкі, ну, не соромляться цього робити, от як та ж Сирія за Асада, зрозуміло. А зараз, за наявності такого потужного інструменту визначення, який має юридичну вагу, ну, я собі знов-таки гіпотетично уявляю ситуацію, зробити закупи якісь там, ну, в африканських країнах, десь там в Лівані, десь іще, і довести усьому світу, що дивіться, от оце приїхало, ну, знов-таки з лівого берега Херсонської області, з-під Скадовська.
Мгм. Мгм. Так. Так, цілком можливо, що десь наступним часом ми побачимо такий прецедент. Тобто, дійсно, ну, я впевнена, що тепер, скажімо, після підписання цього меморандуму і після того, як ця система буде потроху починати працювати вже в практичній площині, <clears throat> ось, ну, зрозуміло, знову ж таки, вона буде вдосконалюватись. Відповідно, тепер можемо очікувати такого практичного кейсу. Про Сирію зрозуміло, що це залежало від режиму, да, і цей людожерський режим Асада, от йому було все одно, насправді, до речі, вони ж відверто говорили, вірніше, вони, скажімо так, їм вони знизували плечима, їм, як і, в принципі, тій же там Північній Кореї чи Ірану, їм абсолютно все одно на міжнародну систему права, тому вони не звертали на це увагу. Ось, а іншим країнам зараз дійсно в цьому сенсі, я думаю, що вони будуть, та ж Туреччина, про яку ми вже згадували, ось, або інші бажаючі мати справу з Росією, це ускладнює, ну, в першу чергу, зрозуміло, для Росії і для них прийняття ось таких рішень. І це дуже добре, тому що ще раз теж хотіла б нагадати, що Росія ж використовує це для того, щоб ну, це б сказала так, Україну тіснити з тих ринків, де ми є конкурентами. А ми, на жаль, є конкурентами, особливо на аграрних ринках. Тому це от як і ці санкції щодо тіньового флоту, да, по нафті і так далі, це все ось напрямки, вірніше, це все кроки в тому ж напрямку для того, щоб Росії завдавати економічних і фінансових таких, я б сказала, ударів.
Про систему виявлення вкраденого Росією українського зерна ми поговорили із докторкою аграрних наук, експосолкою з особливих доручень МЗС України Ольгою Трофімцевою. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова.